Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. Продовжуємо розбиратися в створіннях Монстрверс. Якщо ви не бачили перші два відео топу істот, обов'язково подивіться. Для початку зроблю кілька уточнень, щоб не виникало непотрібних запитань. Очевидно, що у цьому відео не буде монстрів, згаданих у перших двох, і так як створінь все одно залишається дуже багато, я вирішив розбити їх на кілька частин. Тому цей випуск буде включати лише істот, показаних у фільмах та серіалі «Монарх. Спадок монстрів». Істоти з коміксів, ігор та мультсеріалу «Острів Черепа» будуть у наступних відео. Ну і ще, це не топ-рейтинг, як попередні дві частини. Тут монстри будуть розташовані у довільному порядку, адже порівнювати умовного Мафусаїла з черепомурахою ніякого сенсу немає. Ніби розібрались, тож буде, як завжди, цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Бегемот – один із багатьох титанів, пробуджених Кінг Гідорою у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Під впливом триголового дракона мамонтоподібний титан атакував Ріо-де-Жанейро та згодом вирушив до Бостона. Після того, як Годзілла переміг Гідору, Бегемот та інші титани підкорилися королю монстрів. Згодом Бегемот наглядав за територією в тропічних лісах Амазонки, де на нього напав титан Амхулук. Однак невдовзі прибув Годзілла, який заступився за мамонта і прогнав злого титана. Бегемот названий на честь звіра, згаданого в Біблії, що часто інтерпретується як посилання на міфічну істоту або велику тварину, таку як слон чи носоріг. У новелізації до фільму «Годзілла. Король монстрів» Бегемот також має альтернативну назву Мапінгуарі, похідну від істоти з бразильської міфології, яка нагадує гігантського лінивця, має одне око на лобі
Ой, біда, ой, біда, біда.
та велику пащу на животі. Бегемот, подібно до мамонтів, має два великі бивні. Він використовує їх, щоб руйнувати споруди на своєму шляху та бити інших титанів. Відомо, що радіація бегемота може відновлювати ліса та джунглі, через які він проходить. Ну і його можна використовувати як високоефективне добриво.
Какуля.
Нам обов'язково тягнути це лайно.
Це подарунок моєї мами.
Також бегемот має швидку регенерацію, що дозволяє йому за доволі короткий період відростити один з бивнів, зламаних під час поєдинку з Амхулуком. Даг. Хоча цю ящірку, що мешкає у порожнистій землі, і називають титаном, наразі не зрозуміло, за які такі заслуги. Істота, яка з'являлася у «Годзіллі проти Конга» та Новій імперії, показана типовим супервидом, який принаймні частково хижак та безстрашний падальщик, краде їжу Конга, коли той повертається до нього спиною. З усіх відомих здібностей можна відзначити хіба що чималу силу. У тій же сцені з Конгом Даг зміг тривалий час утримувати здобич навіть від значно більшого та фізично міцнішого примата. Хоча візуально ящір схожий на Годзіллу, інформації про якусь спорідненість цих видів немає.
Також можна відзначити подібність до показаного у Кінг-Конзі дві тисячі п'ятого року Фоетодона. До слова, детальніше про Дага, як і Бегемота, можете подивитися в огляді коміксу Монстерверс розсекречено, адже там цим двом, ну нехай буде титанам, приділено дві окремі частини. Рокклоу та Мантлклоу. Дослівно кам'яний кіготь та мантійний кіготь. Два крабоподібні супервиди, що з'являються у ге пе ка та серіалі Монарх відповідно. Тому я й вирішив розмістити їх разом. Рокклоу, який вперше показаний у якості смаколика для Дага, був використаний також у грі Годзілла та Конг Мисливці на титанів. Посилання на огляд, як завжди, в описі. Як зрозуміло із назви, Рокклоу має подібний до каменів вигляд та окрас, що дає йому змогу камуфлюватися під валуни. Ці краби можуть рити під землею із середньою швидкістю близько шістдесяти кілометрів на годину. В результаті цього риття істоти можуть генерувати землетруси магнітудою два і чотири бали. Також рокклоули використовують свої надзвичайно міцні та швидкі клішні для боротьби з іншими створіннями. Як вказано у грі «Мисливці на титанів», ці краби мігрують до кришталевих печер, прихованих під вулканічним ландшафтом, де вони купаються в хімічних водах. Як тільки рокклоу зігрівається теплом, він впадає у сплячку. Протягом цього періоду мінерали на них повільно руйнуються та кристалізуються, зрештою формуючись у корони та шипи. На відміну від свого колеги, Мантлклоу показаний доволі агресивним супервидом, який відчайдушно боровся із матір'ю довгоножкою на острові Черепа. У всьому решті про нього можна сказати те саме, що й про Рокклоула, тому рухаємось далі. Раз ми вже згадали про довгоногу матір, давайте скажемо кілька слів і за неї. Супервид вперше показаний у фільмі «Конг. Острів Черепа», який швидко здобув популярність та використовувався і в серіалі, коміксах та іграх. Назва істоти з однієї точки є альтернативою ряду довгоногих павуків, що називаються довгоногими татусями, а з іншої вказує на те, що цей вид складається виключно із самок.
Oh my.
Логічно, що вони мають неймовірно довгі ноги, які нагадують бамбукові стебла. Це дозволяє їм плавно зливатися з навколишніми лісами, їхні ноги зображають рослини, а верхня частина тіла тримається високо над пологом. Ноги цього супервиду гострі, як бритва, і використовуються як смертельні списи. Після атаки кінцівками довгоніжка вводить паралітичну отруту материнського молочка в тіло жертви та починає поглинати з неї поживні речовини. Окрім восьми ніг, матір довгоножка має дві додаткові кінцівки, розташовані ближче до голови, які оснащені кігтями, схожими на клішні. Вони мають свою королеву, яка була показана в коміксі «Острів Черепа. Народження Конга». Вона значно більша за інших і має свого роду рогатий гребінь. З коміксу «Монстерверс розсекречено» відомо, що тисячі років тому титан Абадон відклав яйця на острові Черепа, з яких і вилупилися матері довгоножки.
Продовжимо наш список істотами з острова Черепа. Листокрили. Надвид птахів рептилій, що населяє як острів Черепа, так і порожнисту землю, після першої появи у фільмі дві тисячі сімнадцятого фігурував майже в кожному наступному проекті Монстрверс. Очевидно, що свою назву істоти отримали через свої листоподібні крила. Листокрили – істоти схожі на кажанів або птерозаврів, що мають вкритий колючками дзьоб. Їхні крила зелені та нагадують листя, що дозволяє їм маскуватися під листя дерев. Відомо, що пори шкіри листокрилів виділяють отруйні воскоподібні виділення, які мають галюциногенні та анестезуючі властивості. Шкерний буйвол. Цей надвид ззовні нагадує аномально великого водяного буйвола, але має деякі відмінні риси. Він має неймовірно великі роги, а частину його тіла покривають водорості, найімовірніше через звичку проводити багато часу під водою. Це травоїдні істоти, які розвинули багато незвичайних рис, включаючи здатність залишатися повністю зануреними під водою протягом кількох днів. Це є наслідком їх флорофауни. Коріння рослин на спині з'єднане з їх кровоносною системою, що дозволяє їм постачати кисень. Споровий богомол. Відомо, що ці створіння хижаки, а їх кора є частиною епідермісу цього виду. Під цим оманливим шаром ховається паразитична істота, схожа на слимака. Завдяки своєму деревоподібному тілу споровий богомол може зливатися з навколишніми лісами. Ну і поки що це вся інформація. Папугова жаба. Монстр, що з'явився у фільмі «Годзілла та Конг. Нова імперія» та ввів у оману Конга своїм риком. Жаба-папуга має здатність надувати свій голосовий мішок, який простягається від нижньої щелепи вздовж більшої частини нижньої частини тіла, таким чином імітуючи звук, поширюючи його на значні відстані. Очевидно, за це й дістала назву папугова. Ендосвормер або ж ендопед. Перший вид, власне, ендосвормери нагадують членистоногих, таких як багатоніжки. Вони були виявлені Кейко, Лі та Білом у Казахстані тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Дорослий вид ендосвормерів називається ендопедом. Окрім того, що Кейко зазначала їх схожість із муто, розмноження великою кількістю відкладених яєць та харчування радіацією, про даний надвид більше нічого не відомо. Пекельні яструби – хижаки, що мешкають у порожнистій землі. Вони здатні доволі швидко літати, живуть та полюють зграями, використовуючи при цьому свої кігті та дзьоб. Також є припущення, що подібно до муто вони здатні до ехолокації. Метелик Axis Mundi. Дивний метелик розміром майже з людську руку. Окрім того, що ймовірно цих істот приваблюють блискавки, що з'являються під час проходу до Axis Mundi, про них більше нічого не відомо. Ожиновий кабан – ще один представник простору між двома світами. Ця істота поєднує в собі риси флори і фауни, де з однієї точки зору є свинею,
Гей, що за свиня?
Ти це до мене?
Ой-ой.
Для вас я пан свиня!
А з іншої має рослинність на тілі та велику кількість рогів, що нагадують гілля дерев. Очевидно, що цей супервид не дуже міцний, оскільки його поранила та відлякала стріла, випущена Кейко. Вертацини. Це істоти, що мешкають у порожнистій землі, трохи нагадують птахів з великими, схожими на ласти крилами. Їхні голови нагадують щось середнє між гренландським китом та фламінго. Вертацини також мають довгі, схожі на акулячі спинні плавці
Він мене змусив.
та пару менших крил на стегнах. Вони є соціальними тваринами, яких зображено лише зграями. Коли вертацинів провокують, вони можуть виробляти біоелектрику, еквівалентну удару блискавки. Деревний імітатор. Ще один представник симбіозу тваринності та рослинності. Імітатор дерева мешкає у порожнистій землі та є хижаком. В Новій імперії нам показали, як ця істота швидко поглинула Мікаеля в лісі, на що натякає назва, головною здібністю цього супервиду є маскування. На жаль, більше про цих істот поки що сказати нічого. Ну і наостанок титан Мафусаїл. Думаю, багато з вас чули про горезвісну історію з цим монстром і досі відкрите питання щодо його майбутнього. Про це розповім трішки пізніше, а спершу давайте скажемо кілька слів про самого титана. Він вперше був показаний у фільмі «Годзілла. Король монстрів», коли, як і решта титанів, пробудився в Німеччині після поклику Гідори. Мафусаїл названий на честь одноіменного біблійного персонажа, який асоціюється з довголіттям. Саме через те, що цей титан вважається одним із найстаріших, йому й було дано таку назву. На ранніх концептах Мафусаїл зображався подібним до бика чи носорога, та, як ми знаємо, зрештою дизайн підкоригували. Найпомітнішою фізичною рисою Мафусаїла є гігантська гора, яку він несе на спині, що дозволяє йому зливатися з оточуючим його ландшафтом. Титан може завдавати руйнувань за допомогою масивних рогів. Також відомо, що Мафусаїл найтяжчий з титанів. Тепер давайте про історію з авторськими правами. У дві тисячі двадцять першому році на студію Legendary подала позов медіакомпанія Summit Kaiju International. Вони стверджували, що легендарні вкрали їхнього кайдзю на ім'я Батоліт, представленого ще у дві тисячі сімнадцятому році, і просто назвали його Мафусаїлом, не маючи права на зовнішній вигляд монстра. Кіностудія подала апеляцію, і справа ще досі розглядається. Саміт вимагають визнання використання їхнього кайдзю, що Мафусаїл – це по суті Батоліт, і заплатити триста тисяч доларів. На що, звичайно, Legendary не погоджуються. З офіційного це все, і тепер я скажу власну думку щодо цієї ситуації та яке майбутнє може чекати Титана Монстерверс. Попри те, що певна схожість монстрів присутня, тематика гірського кайдзю не виняткова. Можна згадати як старих, так і нових тохівських монстрів, гірського титана з діснеївського Геркулесу, тож самого Батоліта назвати оригінальним можна з великою натяжкою. Та все ж таки, якщо ситуація вирішиться на користь Summit Kaiju, то Legendary будуть змушені вирізати його з фільму дві тисячі дев'ятнадцятого року, новелізації Короля монстрів та коміксу Godzilla Dominion, що буде означати повне викреслення цього титана з канону Монстерверс. Та все ж, я думаю, студія цього не допустить.
Мені здається, що це питання врегулюють десь в кабінетах, можливо, заплатять якусь компенсацію і в майбутньому або зроблять редизайн Мафусаїла, або ж просто не будуть про нього згадувати. До слова, вже в Домініоні Титан мав дещо інакший вигляд. Та й якщо Годзілла може змінюватися з фільму до фільму, то Мафусаїл так точно. Тому я вважаю, що бити на сполох і заявляти, що все, Мафусаїл не канон, поки що як мінімум зарано. Сподіваюся, все вирішиться якнайкраще для Монстрверс, а якщо ви також, то обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк та напишіть коментар до цього відео. І можете підтримати мою працю фінансово та переглядати нові випуски значно раніше. Слава Україні!